Чи залишається чинною постанова №45 про бронювання? Як зміняться військово-облікові документи у Резерв Плюс? Чи проводитиме Держпраці планові перевірки у 2026 році? Чи будуть затверджені Мін'юстом примірні форми кадрових документів? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Наталія Вовченко, редакторка кадрової платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 24 по 28 листопада. Поїхали! Пенсійний фонд розмістив відеоінструкцію щодо оцифрування трудової книжки за допомогою смартфону. Перш за все, вам необхідно на своєму телефоні зайти в додаток «Камера», сфотографувати необхідні аркуші трудової книжки та відредагувати фото. Зверніть увагу, що фото мають бути чіткими та не перевищувати 1 МБ. Далі потрібно виконати дії. Увійдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду та натисніть кнопку «Вхід» у правому верхньому кутку. Оберіть авторизацію за КЕП та завантажте файл ключа. Уведіть пароль до нього. Натисніть кнопку «Увійти», оберіть пункт відомості про трудові відносини у розділі «Комунікації з ПФУ». Ознайомтесь з інформацією та натисніть «Продовжити». Перевірте загальні дані та завантажте фото сторінок трудової книжки. Надайте згоду на обробку персональних даних та натисніть «Підписати» та відправте до ПФУ. Натисніть на вихід. Про сканування трудової книжки, чи зобов'язаний роботодавець подавати скани до трудової до пенсійного фонду, що робити із трудовою працівника-пенсіонера, ми поговоримо на мегамасштабному великому кадровому семінарі вже 4 грудня. Також з'ясуємо, як провести аудит списків військового обліку станом на 1 січня, скласти штатний розпис та графік відпусток, дії кадровика при збільшенні чи зменшенні зарплати відпустки, які не згорають у 2026 році. Вас очікує комплексна підготовка до нового 2026 року. Реєстрація на безкоштовний вебінар в описі до відео. До нардепа Олександра Федієнко звернувся працівник, який вважає себе заброньованим, але його мобілізували. Пан Федієнко звернувся за роз'ясненням до Львівського обласного ТЦК і відповідь розмістив у своєму телеграм-каналі. У листі ТЦК вказано, що на період травень-червень 2025 року всі підприємства, установи та організації, які визначені критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, отримали листа від РВА про скасування мобілізаційних завдань. З 9 травня 2025 року діють норми постанови КМУ 592 з грифом ДСК. Відповідно до вимог цієї постанови зупинено бронювання військовозобов'язаних згідно з порядком №45, який також містить гриф ДСК.
Далі ТЦК додає, роботодавець з метою виконання функцій та завдань, покладених на підприємства, та збереження кваліфікованих працівників, мав можливість забронювати військовозобов'язаних відповідно до постанови 76. Зверніть увагу, що у роз'ясненні йдеться про зупинення бронювання за порядком 45, а не про скасування цього порядку. Додам, що раніше ми повідомляли про скасування мобзавдань для окремих підприємств і відповідно анулювання бронювання їхнім працівникам. Проте є випадки, коли бронювання за порядком 45 залишається чинним, що підтверджують користувачі нашої платформи. Ми продовжуємо інформувати про перебіг подій щодо бронювання за постановою 45 у рубриці «Новини» та статті за kadroland. На сайті СПО об'єднань профспілок оприлюднено проєкт наказу Мін'юсту про затвердження примірних форм та описів уніфікованих форм типових документів, що створюються під час діяльності юридичної особи. У документі наведені примірні форми штатного розпису, посадової та робочої інструкції, автобіографії, характеристики наказів про прийняття на роботу, переведення, надання відпусток, звільнення, заяв громадян та працівників тощо. Проєкт розроблено головним чином на основі збірника уніфікованих форм організаційно-розпорядчих документів за номером 1. Нагадаю, що згаданий збірник був ухвалений ще у квітні 2025 року, але й досі не оприлюднений. Проте збірник номер 1 не є нормативно-правовим актом і носить суто рекомендаційний характер. У разі затвердження Мін'юстом відповідного наказу, представлено саме у цьому наказі примірні форми кадрових документів стануть основою для застосування всіма підприємствами. Проте підкреслюю, що поки не йдеться про проєкт наказу Мін'юсту щодо затвердження примірних форм кадрових документів та описів до них. Як розробити кадрові документи, зараз розповідає розробник збірника номер 1 Олена Загорецька в авторському курсі «Кадрові документи за збірником та ДСТУ 4163-2020». Їх реєстрація, обов'язкові документи та зразки на kadroland. До речі, у кожному уроку додаються зразки документів. Постановою Кабміну 1459 внесені зміни до порядку утворення та діяльності комісій з проведення експертизи цінності документів. За роз'ясненням Держархіву, зміни сприятимуть збереженості документів, що знаходяться в архівних установах, розташованих у тому числі на територіях, що межують з територіями активних бойових дій. Тож експертно-перевірними комісіями державних архівів надано право на прийняття рішення щодо погодження списків архівних фондів з кадрових питань особового складу, що підлягають передачі від однієї архівної установи до іншої, розгляду номенклатур справ юридичних осіб, що належать до сфери управління органу вищого рівня та у діяльності яких не утворюються документи Національного архівного фонду. До речі, строки зберігання кадрових документів у зручному форматі наведені у рубриці «Довідники» на kadroland.
Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Ми щоденно публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці затвердила план перевірок на 2026 рік. Проте варто відзначити, що планові перевірки Держпраці не проводяться під час дії воєнного стану. Постанова КМУ від 13 березня 2022 року номер 303 про припинення заходів державного нагляду контролю в умовах воєнного стану. Плани перевірок затверджуються як обов'язок Держпраці та підстраховка у разі закінчення воєнного стану. Позапланові перевірки Держпраці може проводити і під час дії воєнного стану, але у виключних випадках, передбачених статтею 16 закону 2136. Зокрема, позапланові перевірки Держпраці здійснюються за наявності таких підстав: порушення вимог закону 2136, виявлення неоформлених трудових відносин, перевірка законності припинення трудових договорів. Дізнатися, чи включено ваше підприємство до плану графіку перевірок Держпраці, ДПС, ТЦК, ПФУ, допоможе наш сервіс «Моніторинг перевірок». За повідомленням Міноборони, застосунок «Резерв Плюс» оновлює дизайн і можливості. Невдовзі електронний військово-обліковий документ міститиме фото власника. Наразі Міноборони запрошує громадян до тестування. Маєте питання з приводу ведення військового обліку на підприємстві, заповнення списків на підставі ВОД з «Резерв Плюс», задайте у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. У грудні 2025 року продовжує діяти воєнний стан. Це означає, що в цьому місяці не застосовуються норми щодо святкових і передсвяткових днів, а також не діє перенесення вихідних, передбачене статтею 67 Кодексу законів про працю. Отже, 25 грудня – Різдво Христове. Це четвер в загальному випадку є робочим днем, а 31 грудня – середа, не підлягає скороченню на одну годину. У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для грудня 2025 року становитиме 23 робочих дні і 184 години. Проте роботодавець може прийняти рішення про визнання 25 грудня днем, робота у який не проводиться. При цьому норма тривалості робочого часу зменшується, але працівники отримують зарплату у повному обсязі. Інший варіант – скористатися нормою щодо перенесення робочих і та вихідних днів на підставі наказу, погодженої з профспілкою. До 20 грудня необхідно подати до ТЦК так званий звіт про транспорт. Це відомість за додатком 1 до положення 1921. У разі змін у облікових даних військовозобов'язаних та призовників до 5 грудня слід подати до ТЦК повідомлення про зміну облікових даних за додатком 4.
А ще не пізніше 8 грудня необхідно подати до Держстату звіт за формою номер 1 ПВ місячна за листопад. Встигати за всіма кадровими подіями легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете всі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. Нагадую, що 4 грудня набирає чинності закон 4630. Ним передбачено бронювання працівників на 45 днів, які не мають військово-облікових документів або вони оформлені неналежним чином, або які не уточнили дані чи перебувають у розшуку за порушення правил військового обліку. Проте скористатися таким бронюванням на 45 днів можуть виключно підприємства, критичні для ЗСУ, інших військових формувань та у сфері оборонно-промислового комплексу. Докладніше про застосування цієї норми ми розповідали на вебінарах, записи доступні нашим передплатникам. Згідно із стратегією уряду, до кінця грудня має запрацювати електронний кабінет підприємства з військового обліку та бронювання. На даний час жодних фізичних напрацювань з цього приводу не було представлено. У разі їх появи ми розповімо про роботу кабінету на вебінарах та у відеокурсах. Також у грудні слідкуємо за долею законопроєкту 14141, яким передбачається запровадження електронного трудового договору, обмін кадровими документами між працівником та роботодавцем у електронному форматі. А ще пам'ятайте, що у грудні 2025 року уже потрібно затвердити графік відпусток, штатний розпис, за необхідністю оновити правила внутрішнього трудового розпорядку та вже готувати списки військового обліку станом на 1 січня. Впоратися із цим спектром завдань допоможе наш курс звітування з кадрового та військового обліку 2026, списки військового обліку, відпустки, штатний розпис, ПВТР, повідомлення, який стартує 4 грудня. А ще у грудні виходить новий прогресивний курс про застосування у кадровій роботі ЕДО. Крім того, у грудні завершується масштабний курс «Кадровик з нуля до профі», прийняття, звільнення, відпустки, військовий облік. Відразу розпочинається навчання на курсі «Кадровик майбутнього», автоматизація в Excel та BASCorp, робота на порталі Дія і ПФУ, бронювання. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що кадровий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Якщо цей випуск був для вас корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.